Доброго ранку, мої любі малята. Малята, сьогодні ми з вами вирушимо лабіринтом знань. А допоможе нам в цьому король Грамотій. Давайте ми зараз з вами згадаємо, з чого ж складається наша мова. З чого складаються речення? З чого складаються слова? Молодці, малята! І нам з вами потрібно зібрати ключі, які знаходяться ось за цими дверима. Я вам зараз буду називати звук, а ви мені повинні сказати, який він: голосний, приголосний, м'який чи приголосний твердий. П. Так, приголосний твердий. Л. Приголосний м'який. О. Голосний, молодці. Н. Приголосний м'який. С. Також приголосний м'який. С. Приголосний твердий. А. У. Молодці, малята. І ось наш з вами перший ключ. Малята, вам потрібно зробити звуковий аналіз слів. Назвіть у кожній групі предмети одним словом і заповніть звукові схеми цих слів. На першій картинці зображено посуд, а на другій – квіти.
Ось у нас і другий ключ ми знайшли. Вирушаємо далі. Малята, нам з вами потрібно записати схему речення. Настала пора року весна. Давайте запишемо. Настала пора року весна. І в кінці речення ми ставляємо крапочку. Скільки слів в цьому реченні? Вірно, 4. Запишіть наступне. Зараз місяць квітень. Зараз місяць квітень. Також ставляємо крапочку. Малята, а яке ж речення довше? Перше чи друге? Так, вірно, перше, тому що в ньому 4 слова, а в другому 3. Ось ми з вами і знайшли третій ключ. А зараз вам потрібно порівняти малюнки і схеми до них. І сказати, чим же ж вони різняться. Коза, коса. Так, різняться звуком. У слові коза звук з, а у слові коса звук с. Зафарбуйте зеленим олівчиком клітинки, які відрізняють одне слово від іншого. Білка, булка. Так, тут відрізняється перший і другий звук. У слові білка звук Б м'який, а у слові булка звук Б твердий. І ми знайшли з вами четвертий ключ. Зараз відпочинемо.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг.
Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали.
Молодці, малята, відпочили, починаємо працювати далі. Малята, виконайте звуковий аналіз слів. Розфарбуйте предмети, у назві яких є м'який приголосний звук. Ось ми з вами знайшли і п'ятий ключ. Малята, я вам буду називати слова, а ви мені повинні сказати, який же ж спільний звук у цих словах. Лялька, лікар, лимон, лійка, лис. Який спільний звук? Так, звук Л. Л. І на письмі звук Л і Л позначається літерою Л. І зараз ми з вами почитаємо склади з цією літерою. Ал, ол, ул, ил, іл, ел. Ла, ло, лу, ли, лі, Ле. Молодці, малята. Ось ми знайшли іще один ключ. І дісталися ми з вами до скарбів. Малята, на листочку в клітинку, де крапочка, проведіть 8 клітинок вниз. 8 клітинок праворуч. 7 клітинок вгору. 7 клітинок ліворуч. 6 клітинок вниз. 6 клітинок праворуч. 5 клітинок вгору. 5 клітинок ліворуч. 4 клітинки вниз. 4 клітинки праворуч. 3 клітинки вгору. 3 клітинки ліворуч. 2 клітинки вниз. 2 клітинки праворуч. 1 клітинку вгору і одну клітинку ліворуч. Молодці, малята, ось погляньте, скажіть мені, будь ласка, на що ж воно схоже? Молодці. І на цьому наше, малята, заняття з вами закінчується. Скажіть же ж мені, будь ласка, що ми з вами сьогодні робили? З якою ознайомились літерою? Я вам говорю до побачення, до зустрічі!